Вітаю! Сьогодні я розповім про одну з найскладніших і найважливіших сенсорних систем людського організму, а саме зорову сенсорну систему. Людське око – один з найскладніших органів чуття, який отримує світлову інформацію, а потім передає її в головний мозок. За допомогою сенсорної системи людина отримує понад дев'яносто відсотків інформації про навколишнє середовище. Це в тридцять разів більше за кількість інформації, що сприймається слухом. До складу зорової сенсорної системи входять органи зору, зорові нерви і ділянка кори, яка обробляє сигнали зорових рецепторів. Ця ділянка розташована в потиличній частці кори головного мозку. Око має допоміжний апарат, який забезпечує його нормальну роботу, а саме брови та повіки з віями, які запобігають потраплянню до ока дрібних предметів та поту, слізні залози та м'язи, завдяки яким очні яблука можуть рухатись. Зовні очне яблуко вкрите білковою оболонкою, яка захищає око та зберігає його форму. Її передня прозора частина має назву рогівка. Також в передній частині ока розташована райдужна оболонка з пігментом, який забезпечує її колір. В центрі райдужної оболонки знаходиться зіниця, отвір, який за допомогою гладеньких м'язів може змінювати розмір, контролюючи кількість світла, яке потрапляє в око. За зіницею розташований кришталик, прозорий еластичний двоопуклий утвір, який може змінювати свою форму, завдяки чому забезпечується фокусування променів світла на сітківці. Змінювати форму йому допомагають м'язи війкового тіла. Сітківка – це внутрішня світлосприймальна оболонка очного яблука. Вона містить фоторецептори та перетворює світлові подразнення на нервові імпульси. Усередині око заповнене склистим тілом, яке займає більшу частину порожнини ока. Воно складається з прозорої драглистої маси, що не містить ні кровоносних судин, ні нервів. Склисте тіло надає оку кулястої форми. Ми бачимо предмет у результаті того, що його зображення падає на сітківку. У результаті різного віддалення предметів від ока, точне фокусування їх на сітківці досягається шляхом зміни кривизни кришталика. Ця здатність називається акомодація. Під час переведення погляду з далеко розташованих від ока предметів на розташовані близько, війковий м'яз скорочується, і кришталик завдяки своїй еластичності стає більш опуклим, при цьому збільшується його заломлювальна сила, і зображення фокусується на сітківці.
У сітківці людини містяться фоторецептори, колбочки і палички. У паличках є зоровий пігмент родопсин. Вони сприймають весь спектр видимого світла і добре працюють в умовах сутінкового освітлення. Проте кольори палички не розрізняють. Колбочки містять зоровий пігмент йодопсин і забезпечують колірний зір. Однак працювати вони можуть лише за умов досить яскравого освітлення. Більшість колбочок розташовані в центрі сітківки. Це місце називається жовтою плямою. Колбочки – це рецептори денного зору, які здатні сприймати різні кольори. Колірний зір забезпечується трьома типами колбочок. Рецептори першого типу збуджуються червоним світлом, другого – зеленим, а третього – синім. Сприйняття всіх інших кольорів виникає внаслідок збудження цих колбочок у різних співвідношеннях. У разі потрапляння світла на фоторецептори в них виникають складні процеси, які зумовлюють нервове збудження. Воно надходить по зоровому нерву до підкіркових центрів зору, потім спрямовується в кору потиличних часток мозку, де сприймається у вигляді зорового відчуття. Зорова кора є частиною кори великих півкуль головного мозку та відповідає за обробку візуальної інформації. В більшості вона зосереджена у потиличній зоні кожної з півкуль головного мозку. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео, ставте вподобайки та пишіть запитання та пропозиції у коментарях.